Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. І наперед дякую за перегляд цього ролику. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну овочево-м'ясну запіканку. Запіканка за таким рецептом виходить неймовірно смачна, ніжна, соковита і дуже корисна. Тому запрошую залишатися разом зі мною на каналі і давайте приготуємо таку смакоту разом. А також, користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хто вже підписаний на наш канал. Всім велике спасибі! Також запрошую, хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь дзвіночком, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих відео. Отже, для нашої страви нам треба такі інгредієнти. Кабачок, цибулина, одна морквина, курячі яйця, фарш, у мене курятина, але можна брати будь-який фарш, сир плавлений або твердий голландський. Також даємо до смаку сіль, чорний молотий перець та сушений чеснок. І в першу чергу підготуємо кабачок. Кабачки бажано вибирати молоденькі. В мене молодий, я його просто помила і обрізала крайчика. Натираю на крупній терці. Якщо вже більш застарілий кабачок, можна почистити і забрати насіння. І так само натерти на крупній терці, і получиться смачно. Натираємо на крупній терці і даємо сіль до нашого кабачка. Додаю сіль, перемішую і відставляю в стороночку. Поки буду готувати інші інгредієнти, наш кабачок добре пом'якне і пустить сік. Цибулину нарізаю на невеличкі кубики. І для нашої цибулі нам знадобиться ще соняшникова олія, в якій ми будемо обсмажувати до золотистого цвіта нашу цибульку. По бажанню ще до цибулі можна додати пів чайної ложки цукру, так цибуля ще більш прокарамелізується. Так, моя цибуля просмажилася і відкладаю в сторонку. Натираю моркву на крупній терці.
Моркву я натерла, кабачок за цей час вже добре просолився. Віджимаю руками або можна на друшлякові відтиснути зайву рідину. Так, добавляю натерту моркву, підсмажену цибульку та курячий фарш. На рахунок фаршу обираєте м'ясо за своїм смаком. Добавляю 2 курячі яйця і присолюю за смаком. Але потрібно пам'ятати, що кабачок у нас уже добре просолився. Так, із спецій добавляю сухий чеснок та суміш перців або чорний молотий перець. Гарненько все перемішаю. Цю суміш ще можна додати будь-яку зелень, чи кроп, чи петрушку, чи зелену цибулю. На ваш смак і на ваше бажання. Гарненько перемішую. Легше всього перемішувати руками. І ось наш фарш готовий. Форму змащую соняшниковою олією. Перекладаю фарш у змащену олієм форму. Ложкою розподіляю фарш рівномірно у формі. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів у закритому вигляду приблизно на 30 хвилин. Далі заберу кришку або можна прикрити фольгою, забираємо фольгу або кришку і випікаємо ще до готовності, аби в нас з'явилася така світла шкориночка. В мене пройшло вже 50 хвилин. Запіканка добре пропеклася і зараз додаю наверх сир. Можна додати голландський або, як в мене, плавлений. Буквально відправляю в духовку на 2-3 хвилини, аби наш сир добре розплавився. І наша запіканка готова. Можна смакувати. Всім смачного! І подивіться, яка красота всередині. Зараз будемо пробувати та смакувати.
Показую вам, як багато соку на дні у формі. Це неймовірно смачно і дуже соковито. Ось така красота всередині. Ідеально тримає форму наша запіканка. Дуже смачна разом з овочами. На смак сам кабачок і не дуже відчувається. М'ясо плюс овочі, неймовірно смачно і дуже-дуже корисно. Підійде як для смачного обіду, так і для смачної вечері. Обов'язково приготуйте таку смачну страву для вас та ваших рідних. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соцмережах і тим самим ви допомагаєте розвивати мій канал на Ютубі. Всім велике спасибі! Ну а сьогодні я буду прощатися з вами. Всім бажаю приємного дня, мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, Божих всім вам благословінь і до наступних смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.